Доброго ранку, малята! Я запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні до нас завітала лялька Наталка зі своїм другом їжачком. Але що вони нам принесли, давайте подивимось. Наталка та її друг їжачок вирішили пошити собі нові шарфики. Вони принесли тканину зелену і червону. Наталка взяла зелену тканину, а їжачок червону. Друзі просять нас допомогти їм розмотати свої шматки тканини. Допоможемо їм. Ось, подивіться, чия смужка довша. Так, Наталкина смужка тканини довша, ніж у їжачка. А зараз я пропоную вам пограти в гру різнокольорові смужки. Подивіться, перед вами дві смужки. Якого вони кольору? Так, червона та зелена. Давайте ми з вами перевіримо, яка смужка довша, а яка коротша. Для цього нам потрібно взяти зелену смужку та покласти на неї червону. А тепер подивіться і скажіть, яка ж смужка довша, а яка коротша? Довша зелена, а коротша червона. Продовжуємо грати з нашими смужками. Пропоную покласти довгу смужку ліворуч, а коротку праворуч. Отже, якого кольору смужка ліворуч? Так, зеленого. А якого кольору смужка праворуч? Так, червоного. Якого кольору довга смужка? Зеленого. А коротка – червоного. Молодці. А як ви гадаєте, чи можна довгу смужку зробити короткою? Так, звичайно. Ми накладаємо смужки одна на одну і зайву частину відрізаємо. Яку смужку ми будемо відрізати? Якого кольору? Так, зеленого. Давайте з вами подивимося, якими стали смужки. Так, однаковими. Тепер і зелена, і червона смужка однакового розміру.
А зараз пограємо з вами в гру «Розклади овочі». Подивіться, перед вами дві смужки. Одна коротка, а друга довга. А ще огірок та помідори. Покладіть огірок на коротку смужку, а помідори на довгу смужку. Давайте з вами уявимо, що це грядки, і розкладемо наші овочі. Скажіть, скільки огірків? Один. А помідорів? Багато. Скільки огірків помістилося на короткій грядці? Один. А скільки помідорів помістилося на довгій грядці? Багато. Якого кольору довга грядка? Так, зеленого. А якого кольору коротка грядка? Так, червоного. Давайте з вами пригадаємо, у кого був довгий шматок тканини. Так, у Наталки. А у кого короткий? У їжачка. Як ми з вами довідалися, яка смужка довга, а яка коротка? Так, для цього ми взяли зелену смужку та наклали на неї червону. І визначили, яка довша, а яка коротша. А як ми зробили смужки однаковими? Так, ми відрізали зайву частину. Молодці, малята! Я бажаю вам успіхів. До побачення!